Ця помаранчева була Дені- Дениса Лісічонка тачка, ми вже розмовляли, Лімана. Зараз Саня її купив, він вже їздив, були змагання, він там просто в шоці, як вона їде.
Так.
Три чи чотири коробки, да, ти зламав вже, да? Скільки ти? Чотири коробки він зламав. Зараз ми поставили туди е, саму, саму потужну коробку, котру я знаю, це A K A C D нуль дев'ять, але це ще більш потужніша в нього від триста сімдесят зет. Кажуть, що тримає тисячу коней, в нього нема тисячі коней, там всього лиш триста якісь поні, поні в нього та п'ятсот ньютонів. п'ятсот, да, п'ятсот з чимось, чи шістсот ньютонів, щось таке. Має їхати. Е, то та тачка стоїть, там все зробили, зняли якийсь там ручник, там таке було, поставили йому е, Wisefab ручник, Y D C шифтер прикольний такий, щоб було вже під ту коробку. Так, зробили тунель новий. Також, тарам! Це наш фірмовий Golden Color. Багато, як ти бачила, вже хлопці стали теж фарбувати усе в золото. Ну, спочатку вони тебе ненавидять, а потім вони тебе копіюють. Ми звикли до цього. Салют, ми вам хоч колір би краски дали, бо ви все одно виглядаєте дешево. Ладно, поїхали далі.
Так, добре, скажи мені, будь ласка, ти пів тачки переробляєш білої.
Ну-ну. Так.
А, це після чого? Після того, як вона не пройшла тести в Києві?
Ні, вона не пройшла тести, там була така дуже про- проста проблема. В неї було просто забите бачочок гура забитий в неї, але ми поставили свій фірм- фірмовий центрифужного типу. Вже все в ній працює, всі проблеми ми подолали. От бачиш, з карбоновий полік ще несуть такий в неї. Поставимо в неї такий пол, щоб водію було комфортно. Це пол від наскаровської автівки настоящий. Я колись, да, таке рідко десь купиш, але я lucky guy такий купив таку штукенцію прикольну, і в мене буде там такий полік стояти. А, і ця тачка, до речі, буде скоро у продажу, тому давайте, давайте, вривайтеся з бабками, не викидайте гроші якимось аферистам і просто купуйте цю тачку. Потім ми скажемо, скільки грошей ми хочемо. Тут все, все, все є.
А чого ж тоді так кардинально, якщо...
А я не можу продавати, знаєш, багато людей приходять до мене і кажуть, зроби мені це, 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 я заплачу. Я кажу, я не буду це робити, бо потім ти прийдеш і скажеш, що я з цього гівна зібрав гівно, і вибачайте, але моє ім'я мені дорожче, ніж ті копійки, котрі ми, ми все одно потратимо.
Тому ти вирішив кардинально переробити всю тачку?
Ну, я хочу зробити не кардинально, я роблю так, щоб вона була, знаєш, як тачка, щоб було мені приємно. Якщо мені приємно, то я, ну, повір, усім буде приємно, якщо вона мені до вподоби. Бо в мене, як мені кажуть, в мене дуже високі стандарти.
Вона буде на кшталт...
Я так не, вже не гадаю, але тим паче.
Добре, скажи мені, біла тачка зараз буде на кшталт отих красунь е- Які джитіхи були?
Ну, вона буде така, да, золота знизу, вона буде вже от флок. Ми робимо зараз флок, вже я сам це зробив. Зараз я принесу тобі, стій. О. Бачиш? Пам'ятаєш, яка була торпеда? Зараз отака вона буде.
Ага.
Все прикольно, да, все зроблено.
Гарнюня.
І просто пофарбували, помили, е, переробили магістралі після одного бовдура. Бовдура. Бовдур зробив таким чином магістралі, що ми не могли прокачати ручник.
Це як?
Він просто, ну, він просто не могла прокачати ручник ніяк. Але ми повністю переробили, вже викинули ці. Якщо у вас мідь стоїть, викидайте це. Це шляпа. Стоять фірмові чорні трубки, сталеві, як по, по заводу стоять. Тільки гоночні, з Америки ми їх купуємо, встановлюємо. А, ну там прикольно все вийшло, так, все переробили, все прокачалося, все працює. Тому я дуже-дуже хочу, ще треба трошечки там поміняти карту. Ага, стій! І ще ми зробимо на неї новий вихлоп.
Що?
Але це буде трохи пізніше.
Ага.
Я гадаю, що може, коли ми будемо знімати з тобою вже фінальну серію про цю тачку, може він вже прийде з Америки. Але ми вже його купили. Це чотири в один, такі більш ніж метрові пауки. Будуть сходитися. І я хочу зробити, поставити Z-Pipe.
Нічого собі.
Z-Pipe. Так, Z-Pipe – це така прикольна технологія. Ви чули про там H-Pipe, Y-Pipe, X-Pipe, а це Z-Pipe.
Це чистий кайфовий звук.
Z-Pipe – це мікс. Це мікс щось між X-Pipe і Y-Pipe. Прикольна штукенція. Я подивився, спочатку це зробили, як цей? Борла? Так, Борла зробили його. Але не дуже до вподоби, що вони зробили, але вони теж скопіювали. Є такий Зандер Гюера, чувак є такий в інстаграмі, от в нього вони є, але така фірмова штукенція коштує там дві тисячі євро. Е, я гадаю, що ізжога може бути в нас. Тому ми зробимо щось наподобі цього і все. Ще в нас є добрі новини. Ми знайшли залишки титану цельнокатаного. Дай сюди! Не повертай. Ми знайшли залишки титану. двадцять вісім метрів я купив. Тримай. Приколись.
О, знову щось легеньке.
Ага.
Ви бачите, які технології у Дмитра?
Ну, і це прикольна штукенція буде. Я гадаю, що тут буде такі чотири в один, Z-Pipe і такі два, два прикольні будуть вже титанові вихлопи. Я гадаю, що це буде дуже круто звучати. І потім ми ще поїдемо на один стенд. Я все-таки гадаю, що ми качнемо десь по п'ятсот коней з неї. Ватні, Спочатку. І все.
Так, добре, дивись, в тебе дуже багато тут тачок висить, і ти говориш, що ще одна теж е, буде шукати нового власника. Давай поговоримо про твої тачки.
Так.
Де Драко? Що з ним?
Драко стоїть в тому приміщенні, він повністю готовий, ми його законсервували, і перший виїзд з нього запланований на двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Десь недалеко.
Угу. Угу, буде контент.
Да, да, буде якийсь контент, ми їдемо, ми їдемо ро-, робити роботу, працювати, це дуже добре, вже прийшов перший букінг на поча-, на другу половину січня двадцять п'ятого року.
Угу. Ну, це вже плани на наступний сезон. Давай про- поговоримо про цей сезон.
Ой, цей сезон був дуже такий для мене, ти знаєш, напружений, тому що я, як ти знаєш, як ви всі знаєте, якщо ви слідкуєте за моєю кар'єрою, як це те, що від неї залишилося, можна називати кар'єрою, але я зробив такий, як сказати, камбек. Для мене це було досить, досить таки важко, бо, по-перше, рівень е, змагань дуже виріс, але я теж дуже багато не був у кермі. Е, були технічні проблеми з Драко в керуванні, були проблеми тут, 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 але мені дуже, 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 мене, знаєш, я так втішило, як я поїхав на F I A Motorsport Games, як я їздив на джі ті вісімдесят шість, котрий ми побудували тут. Ти була тут, коли ще до офіційного релізу, його ще не було, тачки вже їздили, офіційний реліз ми ще не зробили. Але я поїхав на тих, цих тачках, і, знаєш, круто, коли тачки просто так от ти їх зібрав, поїхав, і вони працюють, і вони їдуть, вони працюють, і це, ну, це дуже круто. А,
Розкажи мені, будь ласка, мені здається, не тільки мені, але глядачам буде дуже цікаво дізнатися а, про те, як тобі їздилось на тій тачці. Тому що багато хто вважає, якщо тачка побудована під якогось конкретного пілота, то ти сідаєш на тачку, яка не для тебе побудована, і це важко. Розкажи секрет.
це все, якщо тачки будують професіонал, чи людина і інженер, в котрого є досвід змагань, не пафос досвід, досвіду змагань, як в нас, скажуть, о, я вже півтори роки в дріфті, <laughs> перші півроку був, був коронавірус, а потім почалася війна. <laughs> Але я дуже багато розповідаю. Тому, е, якщо людина побудувала тачки, це знаєш, як прийти і купити якийсь там Porsche чи там Range Rover якийсь в салоні, і все буде працювати. Все буде працювати, бо е, нормальні компанії, котрі будують тачки, вони знають, що вони роблять. А то, що кажуть, там треба будувати під пілота, є налаштування підвіски, ти це робиш, а також в тебе, ну а що, педальний вузол, все регулюється, посадка, все регулюється, сів і поїхав. А платформа джі ті вісімдесят шість, вона показала те, що ну, це просто пушка, вона дуже, дуже легка в керуванні, вона набагато легша, ніж Драко, ніж усі мої тачки, котрі в мене були.
Тобто це дуже...
Ти сів і поїхав. До речі, Артем Хорольський поїхав на моїй тачці після мене, він був просто в шоці, як це все працює.
Так.
Нема ніяких секретів. Просто купуйте фірмові речі, збирайте їх у професіоналів, і буде вам щастя. А коли вам їздять по ушах ті, хто колись стояв рядом, тут підслухував десь під забором, а потім каже, що він знає щось більше, ну це неправда. Не буває чудес, чесно кажучи.
Тобто ти проектами своїми дуже довольний залишився.
Да, я дуже доволен, замовники дуже довольні, задоволені. Усі, хто їздив на цих тачках, ти бачиш, як вони їздять. Тьома хлопнув другу квалу відразу. Я гадаю, що це дуже непоганий результат для початку. Але далі подивимось, що буде, бо судьба цих тачок ще невідомо, що буде. Може, ми ще побачимося з ними. Я десь там в кермі попрацюю трошки в них. Я, я, я б з радістю попрацював, бо, чесно кажучи, мені дуже подобалося.
Добре, із всіх платформ, які в тебе були, на яких ти катався, яка а, ти ще катався на тачці Зубчука, по-моєму?
Да.
А, розкажи в цьому сезоні, яка платформа сама кайфова, яка тобі більше всього сподобалася в керуванні?
В керуванні?
Так.
Ну, я гадаю, що краще, ніж тридцять шість ще не було нічого в керуванні. Чесно кажучи, вона сама легка. Тридцятка колись дуже проста в керуванні була. Я в Льоші Борчука брав в Вінниці тридцятку, мені дуже до вподоби. Але давай, чесно кажучи, вона дуже легка в керуванні, але вона нікуди не їде. А легко це не означає, що це швидко, бо коли це швидко, це вже дуже важко. Я гадаю, що джі ті давай так тобі скажу, джі ті дуже крута в керуванні, все круто, але ти не можеш ніяк е, сопоставити, да, чи порівняти е, ві ка п'ятдесят шість на двох турбах з два джей зет.
Добре, давай тоді інакше. Угу.
Не можеш. Те, що може робити Драко, два джей зет ніколи не зможе зробити. Навіть там дев'ятсот двадцять кінських сил, да, в джі ті, антилаг, все-все-все є. Там є, там, ну, повір мені, там, там дуже топові тачки, да, з технічної точки зору, але те, що робить Драко, не будуть вони то робити ніколи.
Тобто в дріфті головне надійний двигун.
Ну, ні, ну там має бути, да, там все має там працювати, підвісочка, все робить, робить. Ти бачила, що я зробив з Ваніною тачкою, як вона поїхала на змаганнях, який темп.
Так?
Всі казали, що тачка не їде. десять хвилин ця тачка полетіла просто. Все. Тобто все, все дуже просто, не треба нічого вигадувати. Просто береш, е, просто береш е, інструкцію, як я вже казав, двадцять п'ять разів читаєш, не треба нічого додумувати. Не треба вірити інженерам, котрі написали цю інструкцію, а просто прочитав, що треба зробити, зробив і поїхав. Все. Далі ти просто робиш, е, як тиск у шинах перевіряєш і працюєш. Все.
Так, добре. Е, якщо все так неоднозначно в дріфті, то скажи мені, будь ласка, тоді е, таке запитання. Якщо б ти будував ще щось новеньке, що б це було?
Так. Porsche Cayman. Е, так.
Для дріфту.
ей ем джі джі ті.
Чому?
Чому?
І я гадаю, що B M W i вісім.
Та ну, ну то ж не для дріфту.
Да. А ну добре.
<laughs> Аби щось цікаве.
Добре, добре. Ставте, став, ставте чугунний V вісім в компакт.
Так, щось таке Дмитро цікаве сказав, треба це обдумати.
А що цікаво? Ну то прикольні платформи.
Ну, ай вісім, ну, електричка в дріфті, та ну.
Ну, так викинь, викинь від- туди батарею, викинь туди двигуни, постав туди нормальний двигун, там карбонове шасі, алюмінієве все. Чому ні? З технологічної точки зору, я гадаю, що i-серії в B M W це, це рівень Макларена, не нижче.
Угу.
Ну, і Макларен вже будували з роторним двигуном, Mad Mike зробив чого.
Добре, давай плани на двадцять п'ятий рік.
Плани двадцять п'ятого року поки покриті тайною мраку, але я гадаю, що десь після п'ятого січня ми вже будемо знати, в якому векторі ми будемо рухатися. Але, як ви бачили, контракт з Монстром знову в нас. Це добре, значить, що ми, ми від-, добре відпрацювали цей сезон. Ми зробили Up in Smoke Tour е- з Trinity та Монстром. Ми поїхали, ми відпрацювали F I A Motorsport Games.
Угу.
Е, усі виїзди були просто, ну, ми відпрацювали на п'ять з плюсом, спонсори задоволені. Е, зараз ведемо перемовини. Подивимося, що нам запропонують, бо я це роблю, це моя робота, це не хобі, я наголошую на тому. Мені є куди витрачати гроші, я не буду е, стирати гуму, там їздити я за три дев'ять земель, щоб, щоб щось комусь доказати. Я вже все доказав, знаєш, я, це для мене робота, і коли ця робота ще приносить результат, це круто.
Ну, ти готова до цієї конкуренції, яка зараз?
Да, я можу підтягнутися вже піти на турніку точно з усіма, хто змагається, знаєш, там, двадцятирічними.
<laughs>
Ні, насамперед, ну, насправ-, насправді, насправді.
Ну, дивись, європейський рівень виріс.
Да, рівень виріс, але, я, але якщо ти подивишся, як ми їхали F I A Motorsport Games з Олсоном, то ти подивишся, що там дуже close call був, і тому, ну, ну, да, там було гарно, ми можемо ще краще, бо просто не було накату.
І трошки в Україні. Там було гарно.
Не було накату і не було накату. Але зараз Red Beach вже трошки оживає, я гадаю, що це буде Pro-Am тачка наступного сезону для мене. Я хочу, щоб ви подивилися, що вас буде гвалтувати, шановні. Не ви, не ці хлопці. <laughs> Я про тачку. І
Подивіться на їх фейси. Злякалися.
да. Я гадаю, що Red Beach поїде ді сі два клас. Його називають Pro-Am, але я прошу вас, давайте, чесно кажучи, називати речі своїми іменами. Є ді сі один – це Pro, ді сі два – це Pro A M, як його називають в нас, і ді сі три – це single run. Це як квалу їздить, це як у дві тисячі п'ятому році каталися там по взльотці. А є класифікація змагань вже від F I A, зараз будуть вже технічні правила, бо я є Я приймав участь у останній конференції по технічним правилам. Скоро вони вже будуть там доведені до офіційно опубліковані. І буде круто. Повір, повір мені, це буде набагато легше робити тачки і не слухати ідіотів, котрі розказують всяку маячню. До речі, в наших українських регламентах багато чуші написано, котрі ускладнюють, не полегшують, а ускладнюють будування тачок і життя пілотів і команд.
Зрозуміло. Ну тож чекаємо на щось новеньке і цікаве від Дмитра.
Угу. Да, на щось новеньке. Да. Що маємо тут? Це тачка, котру, це тачка, котру я купив колись.
Трохи далі.
Ем, це був десь тринадцятий-чотирнадцятий рік, я гадаю. Може, в техпаспорті подивитися, вона ще на мені оформлена. Е, в одного з тюнерів в Одесі я купив просто кузов без двигуна.
Угу.
І ми вирішили зробити Project Draco Junior. Бо ми тоді будували Дракон вже з Twin Turbo. І ми хотіли зробити автівку з цим мотором, котрий зараз стоїть в цій білій тачці. Ми хотіли зробити цю автівку з цим мотором від Форсберга. Але е, щось так сталося, прийшов до мене Даня Корогоцький, коли ми зварили каркас, і каже, я хочу купити цю тачку. Я кажу, як тачку? Він каже, ну не тачку, а просто кузов з каркасом. Я думаю, ну ладно, гроші то гроші, забирай. Дзвонить мені Денис Ліман, Лісічонок, і каже, до вторгнення це було, Дімон, я тут тачку купив, котра на тобі оформлена без двигуна. По Корогоцький поїздив з Р Б, гадаю, чи з Джі зет, там щось таке стояло. Вона така печальненька вже була. Е, нічого не треба робити, просто давай щось з обвісом зробимо, щоб вона нормально виглядала. Я кажу, братан, в мене є Vertex Rich. А це є тільки в мене. І це Wide Body System Vertex, ну дуже крутий обвіс, легенда японська. А що по двигуну ти скажеш? Я хочу стріт-лігу катати. Каже, давай ми тобі від Титана стандартний В К п'ятдесят шість туди поставимо. Це просто стандартний триста сорок сил двигун, але Link Thunder. І настроєний зайцем буде, я гадаю, десь триста сорок триста тридцять сил буде в ньому, і п'ятсот сорок да, ньютонів моменту десь має бути. Е, все, що бачиш, то було. Старий Wisefab, редуктор з блоком ми багато не робили, ми тільки тут трошки переробили, що маємо деякі магістралі поставити, і все. І я гадаю, що ми за два тижні цю тачку вже віддамо, бо її просто довго-довго фарбували. Вона вже заводиться, відео в тебе є, кадр поставиш зараз, що вона там робить. Зварили колектора, вихлоп, паливну систему, охолодження і все. Ну, такий якоби швидкий проєкт, але якось три з чимось роки він в мене стоїть. Вибачайте, фарбували довго. Довго.
Вроде что-то отрыгнуло.
Та вроді ні.
Не? Ну если нет, тогда поедем кататься. А материться можно?
Да.
Машина разъеб просто. тридцать шестая моя сосет.
Да.
Що, ми тільки що провели налаштування двох автівок. Тюнер підключався удаленно, віддалено, віддалено, да? Тюнера підключили віддалено, Олег, Автофікс, як завжди. Скільки ми витратили? А, дві години? Три години. Три години у нас пішло.
Десь три, да.
Да. Три години з зав'язками автівок. Е, результати реальні абсолютно. триста п'ять кінських сил. По заводу заявлено триста п'ять кінських сил. Тютелька в тютельку. Ніякої фантастики нема, але ми дуже чітко і довго, як ти бачила, калібрували стенд, щоб не було там, бо перші заміри були по п'ятсот, розумієш, і всі там, там пригають і кажуть, о, як класно. Але ми хотіли диви-, бачити плюс-мінус якісь адекватні цифри. триста п'ять сил маленька дала автівка і чотириста з чимось сил дала та біла автівка.
Так.
Супер. сто сил зняти з атоммотора плюс, це дуже великий результат. Побачимо, як буде на тестах, але ми вже їздили на них, вони там дуже і дуже їдуть.
Ісповідь про Drift Masters. Що з квалою було? Я два роки не їздив. Чесно кажучи, коли я сів в цю тачку, воно все їде-їде, але коментатор, дуже толковий штрих, котрий от, ну, вів трансляцію, він чітко відразу все сказав.
Угу.
Він два роки не їздив, і він просто не знає, що зараз робиться з автівкою. Він сподівається, що вона ще полетить, а вибачайте, коли ти на валіні їдеш, навіть в мене було там десь, це скільки, півтора кіло в задніх колесах, так? Це не, це не дуже гріповий сетап був. Вже вона ніякої інерції не має. Тобі, ти маєш їхати по газу і ставити тачку туди, а туди якось <laughs> цикотно було, і все.
Угу.
Тому треба їздити, треба накат, щоб бути в обоймі. Все нормально. Бо ми ще ржали потім з суддєю, з Девідом. Він каже, ну дивися, в цій квалі ти три, три кліпи, космос, в тій квалі два кліпи, космос. А я йому кажу, так треба було взяти три тут, дві тут, сто балів.
І зліпити.
Ну, тобто, проїхати можна, але треба мати...
Ну, там важка траса.
Ні.
Ні, не важка?
Ні, і ти її знаєш. Ти її знаєш.
Ну, мені, як глядачу, здалося, що прям така вона
Ти її знаєш. Ні, ну, ти маєш їхати просто. Коли ти знаєш, як їхати, і, чесно кажучи тобі, я тобі скажу, що топ тридцять два, що фінал, заїзди однакові.
дуже довга, дуже важка. Ну, да, було.
Нічого ж не відрізняється, нічого не відрізняється. Там так всі валять зараз, що просто треба. Просто треба. Я не знаю, як вони це судять. Там поки хтось не розмотається, об стіну можна one more time закат, закатувати усіх, бо вони як роботи усі їздять. Реально такий скіл.
Угу.
Вау! Ну мені, знаєш, мені завжди нравиться, подобається, коли є, є до чого тягнутися. Це круто.
Угу.
Це круто, і я дуже, дуже задоволений, знаєш, тим, що ми все-таки знайшли в цей складний час змогу виїхати туди, побачити, що ми зовсім в жопі, і треба тренуватися. Це дуже важливо. І це не так дорого було, всього лише тисяча кілометрів.
Nazavarke.